100 днів полону та «Привиди президента» презентували в Кропивницькому. Це книги про війну на сході України, які ввійшли до десятки кращих на цю тематику. Їх автор Валерій Макеєв, правозахисник та волонтер. Твори написав після полону в терористів ЛНР. Каже, не міг не описати пережите. Далі подробиці від Ольги Склярук.
Приїзд одного із найпопулярніших українських авторів на сучасну військову тематику Валерія Макеєва став можливим завдяки журналісту «Народного слова» Роману Любарському. Спершу було заочне знайомство через Фейсбук, розповідає Роман.
З його книжкою і з самим автором я познайомився віртуально, коли готував для нашої газети «Народне слово» огляд сучасної патріотичної літератури. Саме в інтернеті я побачив ось цю обкладинку, і ця книга мене дуже зацікавила. Це було приблизно наприкінці червня минулого року.
До Кропивницького Валерій Макеєв привіз дві свої книги. Одна із них автобіографічна – це «100 днів полону». В ній автор розповідає про стоденне перебування у полоні разом із харківським журналістом Романом Черемським.
Коли ми були в одиночці, то геть було погано. Кажу: "Рома, є час, давай ти мені трошки". А він лектор, він взагалі лекції читав, семінари по журналістиці. Кажу: "Ти мені потрошку щось розказуй". І це був такий університет, ну, похлеще КІСМа, як я кажу, що я отримав таку освіту, як писати есе, як все.
Валерій розповідає, книгу писати не збирався, робив записи для майбутнього твору свого товариша по полону Романа. Але текст «100 днів полону» з'явився через 3 місяці після звільнення. А друком книга вийшла влітку 2015 року і швидко завоювала популярність серед читачів.
Документальна книга, тобто тут майже без художніх домислів, тут чисто автобіографічна історія, змінені тільки в деяких місцях позивні, назви дислокації, місць перебування з певних причин. Вона виникла не благодаря, а вопреки. Тобто я нічого не планував писати, а планував тільки підтримати свого друга Романа Черемського, журналіста, чудового журналіста з Харкова, з яким ми разом були в полоні. І коли було геть важко, якось, щоб його підтримати, кажу: "Ти звідси вийдеш, то напишеш же книгу, ти ж вмієш писати".
Ще одне літературне творіння Валерія – повість «Привиди президента». Її письменник написав за 7 днів. Описані події – це прорив 32-го блокпосту бійцями батальйону «Айдар».
Ця книга «Привиди» – це привиди, це сам, власне, ті хлопці, добробатівці, які за покликом душі, я описую з самого першого моменту, як вони з Майдана, не задумуючись над тим, що їх очікує, пішли виконувати, по суті, прямий наказ президента в конкретному маленькому епізоді Великої війни – пробити дорогу на 32-й блокпост. При цій операції гине їхній улюблений командир.
Нині Валерій Макеєв дописує другу частину «Привидів президента» і має пропозиції по створенню сценарію. Дві кіностудії вже готові відзняти кінострічку за книгами українського письменника. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. «День за днем».